Урожайна доба для Довбика, новий тренер і круті номінації. 73-річний Клаудіо Раньєрі погодився очолити Рому. Що важливо, таку кандидатуру дуже тепло прийняли фани вовків, які останнім часом розносили і клуб, і команду за будь-якої нагоди. Це вже третє пришестя Раньєрі до Роми. А в далеких 70-х він починав тут кар'єру футболіста. Головним же досягнення Клаудіо, без сумніву, залишається сенсаційне чемпіонство Англії з Лестером у 2016-му. Раньєрі стане вже третім тренером для Довбика з часу трансферу до римського клубу після Де Россі та Юріча. Сам Артем, до слова, потрапив до двох номінацій престижної премії Globe Soccer Awards за підсумками 2024 року. Українець позмагається за звання найкращого форварда та найкращого гравця. Зараз Довбик перебуває у складі збірної України, однак може пропустити найближчі матчі Ліги націй через пошкодження коліна. Покинути команду Реброва вже змушений був Олександр Тимчик. На його місце викликали несподіваного дебютанта Олексія Сича із львівського Руху.